Вітаю, шановна громада. Наше життя неможливе без запитань, а якщо є запитання, то необхідно дати на них відповіді і запропонувати вирішення всіх цих питань. Тому намагаюся бути постійно з громадою в такому ракурсі діалогу. Задаєте питання, я надаю відповіді. Що мене спонукало сьогодні звернутися до вас, це певні пояснення і звернення до мене від жителів в основному міста, але це торкається і також жителів сіл, в яких є, зокрема, мережі водопостачання. Тому що сьогодні розмова моя буде торкатися саме цього аспекту водопостачання і частково водовідведення. Заздалегідь хочу подякувати всім активним громадянам, які небайдужі, які читають, слухають мої звернення, реагують адекватно на них з розумінням і задають питання, які їх цікавлять. Це означає, що наша громада не байдужа і переймається взагалі життям у нашій громаді, як і життям України. Звертаються до мене люди з таких питань, саме по водопостачанню. От кілька днів поспіль телефоную в виробниче управління житлово-комунального господарства. У мене пропала вода, вже не один день немає, я звертаюся туди, телефоную, мені відмовляють і кажуть, нічим не можемо допомогти, або немає спеціалістів, або зайняті там десь. Відповідно, приходять вихідні і до мене люди телефонують, так і так, ви остання інстанція, до кого ми звертаємось, допомагайте. Ну, щиро дякую, що довіряєте мені, це важливо для мене, але хотілося б все-таки впорядкувати ці відносини споживачі і надавачі послуг. Коли починаємо розбиратися в цих питаннях, виробниче управління і співробітники всі кажуть, ніхто не телефонував, за прізвищем ніяких звернень не було. Я вірю людині, вона зверталася дійсно. Виробниче управління і їхні працівники ну, також мають право говорити про те, що ніхто не звертався. Як це вдосконалити? Дуже прошу всіх тих, хто звертається, а саме споживачів води, якщо ви телефонуєте, та навіть з будь-якого іншого питання до працівників або виробничого управління житлово-комунального господарства, з будь-яких питань, необхідно все-таки знати, до кого ви дотелефонувалися, прізвище, з якого питання, щоб зафіксували ваше звернення. І ви тоді маєте повне право сказати мені особисто, якщо ви не відреагували адекватно на вашу заяву, що така-то, така-то людина прийняла мою заяву, але ніякої реакції не було. Я тоді маю повне право вказати, що ось така-то особа, яка уповноважена надавати відповіді, приймати заяви тощо, не відреагувала належним чином. Ну, якщо взяла трубку якась інша людина, не уповноважена для цього, ну, це питання зітреться і вирішене не буде. То я наполегливо прошу вас, шановні жителі міста, саме з таким підходом. І не затягувати справу на вихідні, а намагатися вирішувати її протягом будніх. Бувають випадки, що і в вихідні стається аварійна ситуація, і я попросив керівництво житлово-комунального господарства підготувати, хоча це давно повинно було бути зроблено, ось таке оголошення, правила по ліквідації аварій на мережі водопостачання. Вони є на сайті виробничого управління житлово-комунального господарства, ми їх дублюємо на сайті міської ради. Час від часу ми їх будемо викидати, поновлювати, можливо, ви десь не звернули увагу, але це повинні всі знати. Ми даємо правила надання послуг, оскільки є розмежування, де мережі водопостачання є у підпорядкуванні виробничого управління житлово-комунального господарства, а тож надавачів послуги, а є власність громадян, це внутрішні мережі. Як надаються ці послуги, згідно того, що ви оплачуєте тарифи за спожиту воду, як обладнання ремонтується, яке в вашій домівці знаходиться на вашій території. Ми все це даємо пояснення і, зокрема, даємо номери телефонів, за якими ви можете звертатися, як в будні, так і в вихідні. І ось тоді, коли ми виконаємо ці всі правила по пунктах і адекватно не відреагують працівники житлово-комунального господарства, уповноважені надавати вам допомогу, я тоді беру на себе навести там лад і запитати саме із відповідальних працівників. Виникають також питання, ідемо, робимо заяву, в нас вимагають сто сімдесят гривень відразу тут на порозі на стартовій лінії. Обурило мене, я запитую, для чого ж сплачувати? Мені пояснили, для того, що ми виїжджаємо. Ну, знову ж повторюю, я обурився, нагримав на керівництво і не повинні брати із споживачів заздалегідь невідомо за що кошти тільки за виїзд. Ні. Повинні виїхати спеціалісти мережі водопостачання, дослідити, в чому причина, чому відсутнє водопостачання, розібратися. І якщо це на мережі, яка підпорядкована саме житлово-комунальному господарству, вони ремонтуються безкоштовно. Якщо в вашій домівці, ви можете обрати або приватну особу, заплатити їй кошти для ремонту, або все-таки купити матеріали і, відповідно, не оплачуючи роботу, працівники мережі водопостачання нашого ж комунального господарства вам відремонтують. Все це ми описуємо у цих правилах. Уважно прочитайте, будь ласка, ознайомлюйтесь, і я надію, що з цим ми поліпшимо наші відносини, тому що от виконання оцих правил, здавалося б, не дуже складних, елементарних, дотримання цих правил як однієї, так і іншої сторони, викликає довіру, люди довіряють відповідно мережі водопостачання, ну і житлово-комунальне господарство довіряє людям, у нас приємні взаємовідносини.
Як ви вже знаєте, в нас було от нещодавно кілька відключень від мережі водопостачання. Це викликано тим, що ми закінчили ремонтні роботи на ділянці мережі водопостачання по вулицях Черкаська, Набережна. Це була аварійно небезпечна ділянка, де постійно були пориви, в рік близько двадцяти поривів, а це основна гілка, куди поступала вода від свердловин, від системи водозабору і постачалась на все місто, тому це надзвичайно важлива артерія. Але вона постійно ламалася, постійно відмикання і далі наслідок ремонтної роботи. А ремонтувати те, що вже зовсім застаріло, якому близько п'ятдесяти років, надзвичайно важко. І діаметральність труб не вибрана така, як потрібна. Одним словом, необхідно було робити. Закінчили ці ремонтні роботи, але виникає питання, ну і при інших поривах, чому йде грязна вода? Ну, вже б я пробував це пояснювати, ще раз пояснюю, все-таки залишок грязної води, осадків залишається в трубах, які вони новими не були. Якщо одночасно замінити всю мережу, відповідно вона буде чиста. А у нас близько сімдесяти п'яти кілометрів мережі водопостачання, все рівно в тих чи інших трубах вона залишилася, одночасно промити всю мережу. Не скажу, що неможливо, але надзвичайно складно. І на сьогодні це дійсно неможливо. Плануємо зробити це в майбутньому. Не готовий сказати коли, оскільки ще потребує заміну ряд аварійно-небезпечних ділянок. Тоді, коли виробниче управління дає оголошення про відсутність води, наприклад, з восьмої до вісімнадцятої відсутність води, ну і вже люди ввечері приходять з роботи додому, відкривають крани, о, вода біжить, але біжить болото відповідно. Знову ж розбиралися з керівництвом, відповідальними працівниками мережі водопостачання, для чого ж ви даєте людям саме вісімнадцяту годину, коли ви тільки о вісімнадцятій годині починаєте наповнювати мережу. Ну тут необхідно сказати декілька слів про наповнення мережі. Якщо така велика протяжність цієї мережі, відповідно дати тиск одночасно всю мережу неможливо, тому що на початку може порвати труби. Тому поступово збільшується тиск і потім досягає нормативних показників по всій мережі. Поступово від початку водогону і до закінчення, до найвіддаленіших мікрорайонів з'являється поступово тиск води. Ну, але якщо цей мул, ці осадки лежали в трубах, не було тут води, і тут пішла вода, відповідно, вона змиває ці осадки. Вони поступають в домоволодіння і йде брудна вода. Думали досить довго, як нівелювати всі ці незручності, як щоб відразу йшла чиста вода. Поки що нічого не придумали продуктивнішого, як в певних точках проводити злив цієї брудної води. Обрані точки звідки подається на той чи інший мікрорайон. І от коли поступає вода в мережу, їдуть спеціалісти, відкривають крани і зливають, вода біжить просто на вулицю. Маєте змогу це бачити. Знову ж я зобов'язав Миколу Олександровича Муштаєва, керівника виробничого управління житлово-комунального господарства, давати проміжок часу і пояснювати людям, що, до речі, до цього часу не було зроблено, не потрібно вмикати воду в будівлях, поки ця вода не збіжить. Збігає бруд, відповідно, це займає півтори-дві години ще від того моменту, коли запустили в мережу водопостачання. Не скажу, що відразу буде йти прозора вода, відповідно, залишки якісь будуть, але це значно зменшить бруд, який буде поступати в ваші домоволодіння, відповідно, забруднювати ваші там бойлери чи якесь інше побутове обладнання. Тому, підсумовуючи сказане, хочу просити, не поспішайте, як би це складно не було, як би не потрібно було воду в домівках ваших, не поспішайте вмикати крани саме в ваших будинках. Дочекайтеся, поки ми зіллємо цю воду. Наголошую знову, що це протягом години, півтори, для гарантії дві години, і тоді вода піде значно чистіша. Кілька слів хотілося б сказати про ремонт мережі водопостачання. Хоча досить складний час, зараз обмеження використання бюджетних коштів є введені саме змінами постановою Кабінету міністрів. Але все рівно не зупиняємось на досягнутому, все рівно є ділянки мережі водопостачання, яких необхідно замінювати труби. Це будуть локальні ремонтні роботи, не такі от глобальні, які будуть по кілька кілометрів займати заміну труб, а це саме локальне, близько п'ятдесят-сто метрів, там, де труби вже вкрай погані. Будемо проводити ці роботи, вже заплановані по окремих ділянках ці роботи. Що виконано на сьогодні, це вдосконалено пункт забору води, де з басейнів подається вода на мережу водопостачання всього міста. Замінено нагнітаючі насоси, насоси нові, енергоефективні, найбільш продуктивні, що дає змогу, ну, по-перше, зменшити аварійність, вірогідність зупинки водопостачання, оскільки насоси вже більшою мірою свій ресурс відпрацювали і щодня надіємося, що вони не зупиняться. Наразі в нас є вже запасні насоси, встановлені нові насоси разом із підключенням ділянки Черкаська набережна підключили і ці насоси, вони вже працюють, спеціалісти з Києва приїхали, налагодили автоматизовану систему. Людський фактор також нівелюємо для того, щоб постійний тиск підтримувати. І досягаємо того, що якість постачання води покращується, обладнання Не дає збоїв, відповідно економимо електроенергію і покращення якості води також в цьому спостерігається. Хотілося б порадити також вдосконалюйте систему водопостачання вдома. Є велика кількість зараз фільтраційних елементів, хоча б від важких часток. Над цим також постійно потрібно працювати. Якщо хто із старожилів пам'ятає, в нас близько п'ятнадцяти-двадцяти навіть років тому в нашому місті відпрацьовувалося і навіть були виділені кошти із урядових програм на очищення води. Встановились фільтраційні станції, хоча це не було зрозуміло на початку нашої мережі поставити фільтраційні елементи і в грязні труби пустити чисту воду, ну не зовсім це було зрозуміло. Але ми все рівно будемо працювати, планувати, вивчати можливість ставити, можливо, на проміжкових ділянках мережі водопостачання якісь фільтраційні елементи, які будуть затримувати саме отаку от брудну воду, про яку я вище говорив. Окрім того, що ми зливаємо, також фільтрувати цю воду і не допускати в ваші домоволодіння, ну, такого бруд і інші домішки. Гострою залишається все-таки проблема працівників житлово-комунального господарства буквально по всіх відділах комунального закладу і, зокрема, мережі водопостачання. Три працівники, як я зазначав вам раніше, великий об'єм роботи, раніше їх було шість, зараз обмежена кількість, ну, справляємось, тому бувають деякі затримки, бувають так само звернення людей, одночасно є аварійні роботи, тому прошу всіх відноситись з розумінням, враховуючи складний теперішній час. Бувають затримки з виїздом в ваші домоволодіння для того, щоб обстежити і надати допомогу. Але все-таки я звертаюся до всіх небайдужих, будь ласка, хто шукає роботу, звертайтесь в управління житлово-комунального господарства, робота є, будемо раді всім, хто прийде, будемо розглядати домовленість, зручний для вас час, умови роботи в тому чи іншому підрозділі, завжди будемо раді і будемо дякувати вам. Ну, одночасно також хочу зазначити в зв'язку з обмеженням витрачання коштів з бюджету, працюємо, наполегливо працюємо і з державними коштами, і з грантами міжнародними, щоб залучати їх саме для поліпшення, покращення, вдосконалення мережі водопостачання, ну так як і в інших галузях, як в освіті, так і в медицині. Хотілося б ще одне питання було від людей.
про ремонт доріг. І тут хотів би подякувати людям, які звертаються з такими запитаннями. Ну, життя продовжується, людям потрібно їздити з міста в село, виїжджати в більш крупніші міста. Тому дорога є дорога, і вона повинна бути справною. Стан наших доріг зараз прикро констатувати, але він погіршується. І знову ж обмеження виділення коштів на ремонти доріг. Ви знаєте, зараз левова частка коштів спрямовується на допомогу сил оборони, а всі кошти на благоустрій і, зокрема, і ремонти доріг у нас обмежено, практично заборонено в бюджетному кодексі, тому мушу вибачитися перед всіма жителями, дороги, які є, такі вони й будуть. І навряд чи ми зможемо винайти кошти для того, щоб залатати ту чи іншу ямку, яка виникла на нашій дорозі. Прикро, знову ж кажу, це важко, тому що досить тривалий час ми намагались утримувати наші дороги в хорошому, досить хорошому стані. Як буде далі? Будемо відшукувати можливості, але наразі не нарікайте, бо з дорогами буде неприємна ситуація. І от, зокрема, жителі сіл Леміщиха, Житники в цьому напрямку в сторону Монастирищ, хто там знає дорогу, хто їздить, та й в сторону Лисянки, досить погані дороги, велика ямковість, жителі сіл звертаються, надайте якийсь матеріал, а ми вже самі попрацюємо, підсипемо ці ямки. Нагадаю принагідно нашим жителям про те, що дороги є на балансі обласної ради, виділяти кошти з нашого бюджету на ремонт цих доріг – це є порушення бюджетного кодексу, відповідно, з нас будуть питати, чому ми не правильно використовуємо ці кошти, і знову ж будуть нам ліпити корупційну складову. Не можемо з бюджету виділяти кошти на ремонт цих доріг. Я прошу до цього віднестись з розумінням. У нас велике бажання допомогти людям в цьому плані, але, і після цього але може стояти три крапки. На превеликий жаль, ми в роботі міської ради, я особисто мушу керуватися чинними постановами Кабінету міністрів, законами Верховної Ради, всіма нормативно-правовими документами. Якщо нам вдасться, а ми над цим працюємо, будемо відшуковувати матеріали, які ми дістанемо якимись незабороненими шляхами, ми обов'язково їх надамо. Можливо, це будуть точково, там, локально, не суцільну дорогу там підремонтувати чи підсипати. Обов'язково ми тримаємося на контролі, я особисто при найменшій можливості будемо надавати ці матеріали. Але також потрібно врахувати, матеріали з великими труднощами будуть знайдені. Ну, для асфальтового бетонного покриття підсипка щебеневою сумішю – це недовготривалий ремонт. Це буквально до першого дощу автомобілі проїдуть і, відповідно, вони звідти виб'ють її разом із водою весь цей матеріал, який буде підсипаний. Тому витратяться кошти на матеріали, людський ресурс, праця.
І це буде недовготривало, це також потрібно враховувати. Але все рівно будемо над цим працювати. Поінформую вас, шановні жителі нашої громади, про те, що сесією міської ради одноголосно депутатами було підтримано звернення до обласної ради про те, щоб дороги, ну скажу узагальнено, не називаючи нумерацію цих доріг, від основних артерій, від основних великих доріг, від траси Е дев'яносто п'ять Київ-Одеса до сіл були включені саме ці ділянки дороги в ремонтні, в перелік тих доріг, які будуть плануватися. Нам вже надана відповідь, що при наявності коштів, відповідно, вони будуть включені. Ну, будемо надіятися, що адекватно відреагують, з розумінням віднесуться до цих проблем і внесуть ці дороги в ті, які будуть підлягати ремонту. Шановні земляки, на сьогодні в мене все. Інформація з водою, з водопостачанням. Максимально, що хотів, доніс до вас. Повторюю, якщо у вас є запитання, готовий відповідати на будь-які аспекти нашого життя. Як я вам обіцяв, зараз працюємо над допомогою Збройним силам України. Були деякі питання, я до цього більш досконало підійду. От зараз уже на сесії міської ради розглядаємо можливість вже виділення цих коштів і оголошуємо тендерні закупівлі саме цих матеріалів. Про що вас поінформую в подальшому. Ну, а зараз я хочу бажати всім мирних днів, хочу бажати вам натхнення, наснаги для того, щоб ми допомагали один одному, допомагали Збройним силам України, територіальній обороні, всім силам оборони, щоб ми жили мирно, хоча б в себе в громаді, з розумінням відносились один до одного, до тих питань побутових, які виникають в нас. Люди не можуть помиритися із-за межі чи якоїсь гілки деревини, яка нависає один над одним. Це побутові питання, які не варті того, щоб за них сваритися і робити один одному шкоду. Живімо мирно, єднаймося і йдемо до перемоги.